Ха-ха-ха. Друзяки, влупив. І на Монтеро. І сьогодні вже, дивіться, заліковий судачок на воблер. Ну що, друзяки, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Стала крига. Звичайно, це, як то кажуть, не новина, тому що було мінус п'ять градусів. Вночі, сьогодні ще тут не було криги, але вона вже зараз на вечір є і мороз тисне. Вітаю вас, друзі, дивитесь канал Франківський Спінінгіст, і сьогодні у нас знову крига на озері, але я знаю, де її немає. Поки що. Надіюсь, не буде так, як минулий раз. Пам'ятаєте, як тоді рибалиш, а все, крига наступає і наступає. Ну, тут на сходах також крига. Йдемо дивитись далі. Надіюсь, вона ще не встигла всюди встати. Ну що, на куті тут також крига. Тут ми вже не покидаємо. Ну а ви, поки я тут дивлюся, йду навколо озера, поставте лайкос. Підпишіться на канал. І дякую всім, хто підтримує канал Франківський Спінінгіст своїм донатом. Посилання в описі. Але поки що тут також крига. І ми рухаємося далі навколо. Таким спортивним способом зараз побачимо, де можна буде рибалити. Мінус два вже. Мінус два. Бачите, тут качечки навіть нікуди і не летять. Собі плавають з цієї сторони. Тут, бачите, відкрита водойма. Мені здається, навіть більше, ніж пів озера без криги. Спочатку замерзає той кутик там, де мілкіше, і по чуть-чуть підтягую кригу сюди. А тут качечки плавають, тут рух є, тому гаряче вон бігають ці бігуни, та й тут не замерзає так швидко. Тому є шанс, є шанс сьогодні зловити рибку. Десь же Славік тут промишляє, тому ми зараз його побачимо, запитаємо, як в нього просуваються справи.
Оце Славік в темноті, а це його коробочка. І ми зараз зробимо unpacking. Ух, та ти що, то ти вже тут собі набрав?
Це Китайщина в більшості. Що ти ламаєш?
Та я думав, що воно е, таке, як в мене. Ого! Ого, так. Я хотів подивитися на то, на ті воблера з флагмана, що ти казав.
Ну, флагмановський, от, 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 це вспливаючи, отут флагмани і там флагмани.
А, оці босі, оці.
Там китайщина.
Так.
Така добра китайщина. Красиво.
Добре, дорожезно.
Та, ну, як? По сто десь плюс-мінус. Ну там теж один флагмановський є, Діпер.
Де? Дізель?
Діпер. Ну, з лопатою здоровий, да.
А, оцей. А це якраз копія. Блін, ну ти ізвращенець, до речі. Це, до речі, копія на річ сімдесятий діповий.
А що це я?
Гарний воблер.
Що я із
Ну а як ти можеш, блін, отак от, коротше, дивись воблерки?
Легко. Ти ж бачиш як.
<laughs> Ну, блін, коротше.
А що, носити сто п'ятсот коробок?
Отакі... Отакі вобле, отакі воблера. Я ж тобі...
А це китайський дешевий, отой, що ти щупаєш.
Такий файний. Чого дешевий?
Ну, на бичка похож.
Ну, бичка.
О, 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 окунь.
Ну, коротше, друзяки, отака от коробка у Славіка. Звісно,
Там чатербайт ще є.
тут якісь в нього ще тут силікошки. А ну, скажіть, яка коробка прикольніша? Така, як в мене, дивіться.
Звісно, як в тебе, ну що ти.
Зараз я вам покажу.
Говно таке.
А ну, потримай. Покажу, яка в мене. Така, як в мене, дивись. На два воблера і на дві силікошки. Чи така, як у Славіка? А ну, напишіть в коментарях.
В коментарях напишіть нашу Олегові ще при тому всьому рюкзак здоровий, напханий непонятно чим.
У мене там відцеп.
А рюкзак то здоровий.
У мене там ще одна коробка. <laughs>
А от тут то ти вже не покажеш. <laughs>
В мене, в мене там ще Славік. В мене там термос. В мене там вага. В мене там сантиметр. В мене там камера. В мене там ліхтарик без батарейок. В мене там відцеп. В мене там ножичок.
Ну, щоб ви не думали, не гадали, там такий рюкзак, що там ваги, ото як з совєтського магазину.
В мене там совєтське качество.
Ні, здорові, як з совєтського магазину.
Е, в мене там флюрокарбон, застібки, е, ножнички. Коротше, в мене там все потрібно, все є, все є. Просто е, я після е, намет е, може бути, але його там сьогодні немає, сьогодні не брав.
А палатка є?
А ти бачив Васін рюкзак?
Ні.
Того Василя?
Ні.
Тут такий ходить. Я його піднімаю, там десь кілограм двадцять п'ять важить рюкзак. Бо в нього там два відцепа, груза, силікони, все-все-все.
Ну то.
Так що, друзяки, робіть як Славік, в нього маленька сумочка. І вже він вже каже, я вже йду додому, бо я хочу пообідати як біла людина, повечеряти точніше.
Да.
Тому, Славік, тобі смачного.
Дякую.
А ми будемо рибалити рибку.
А вам удачі, щоб не клювало. Да. <laughs>
<laughs> Бачите, який?
Ну коли кажуть удачі, то не клює.
Кій. Сьогодні Кент, завтра удачі побажав. Давайте, будемо рибалити, може ще щось зловимо. Опа. Ну. Ой, класно. Взяв з собою зелений чайок, до речі, друзяки. Дуже, дуже гарно. До речі, дуже класно ловити в мороз. Чому? Тому що, дивіться. Бачите, вон. Нікого немає, хотів сказати, але от чоловік пішов. Один. Один на, на дві сторони собі ловиш. Не так як літом. Що клює, щось клює, а у вас клює, щось було, щось вдаряло, а у вас цей. Були покльовки, є риба, а що клює, то такого <laughs> зараз в зимовий період немає. Ловиш і, як то кажуть, у нас на Прикарпатті тягнешся як шмарок по дверях. Або по бамбетлях, як там кому. <laughs> Кому як подобається. Але в морозик мінус два, мінус три, попити чайку, до речі, дуже приємно і дуже корисно, і дуже класно. М-м. Ну що, ловимо, поки що не було поклювань, рибки не було, але на годинничку лишень пів дев'ята, тому, думаю, може ще й щось буде. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Сюди би глінтвейну би налити, а не чайку.
Але то вже буде на зимову риболовлю. <laughs> З льоду, з криги. Що, друзячки, давайте по комплекту. Сьогодні в мене, як завжди, Golden Catch Vertex сімсот шістдесят два, Lightech ел ти до дванадцяти грам. Катушка Vanquish шістнадцятого року, двохтисячна S. І от кидаю зараз такі, такий от віброхвіст Fat X-Vist два і вісім дюйма на семи грамчиках. І ще кидаю воблерки, зараз вам покажу коробку. Коробка в мене маленька. Отака, дивіться. Дві монтери дев'яності і трошки грузів. І от, бачите, два однакових фета. В рюкзачку в мене там є ще одна коробка. Але це такий в мене, як то кажуть, ранган. Така коробочка, яка залазить в кишеньку, якщо треба, щось достаєш звідти, щось міняєш, коли хочеш. Ну, зараз поміняю на воблерок. Силікончиком покидав, покидаю воблерком. Та, друзі, зимова риболовля вже рахується як глухозим'я, чи як там, глуха зима, глухозим'я. Вже спокусити рибку на клюваку дуже важко. Але якщо повезе, якщо ти впертий хлопець, як то кажуть, то ти можеш і спіймати. Тому нам вибирати нічого. Бурштин цього року взагалі печальний. То по ньому мазут поплив, то по ньому солярка поплила. Але, звичайно, він не винуватий, друзі. Винуваті ті москалі. Ну що, закидаємо, пробуємо. Оп. А вдруг? А вдруг клюне, друзяки, а вдруг? Ну, а якщо клюне, то я вам все покажу. Обов'язково. Якийсь вітерець піднімається, а в мороз вітерець. Це, це недобре, <laughs> неприємно. Зараз вдіваю рукавички. Вже вдіваю.
Бо це може бути навіть обмороження. Мінус три, вітер. Пишуть в синоптиках, що відчувається як мінус шість. Та й можна рибачити. Можна пробувати. Головне, щоб рибка була активна. Є. Судачок. Нарешті. Влупив. Хороший. Тихо, тихо. Опа. Ха-ха-ха. Друзяки, влупив. Є на Монтеро. Хороший. Так. З покльовочкою на два гачка. Нарешті. Та-та-та-та-та. Ну що, друзяки, е, друзячки, дивіться. Оп. На воблерок. Третій день. Е, два дня було повно таких чупа-чупсних рибалок, що я просто не міг розловитися і без покльовочок. Вчора була одна, ніби. І сьогодні вже, дивіться, заліковий судачок на воблер. Гарно. І гарного розміру. Е, десь сорок два, зараз його поміряємо. Так, є у мене лінієчка. Треба міряти від луски до... Так, рівно, дивіться, друзяки. Рівно сорок два <laughs> кілограмчик, лайкос. Вірив я в цей воблерочок, друзі. Зараз. Зараз ще його зважимо. Блін, розрядилась вага. А ні, розряджається.
вісімсот, вісімсот сімдесят грам. Що, друзяки, розказую вам історію, що я вирішив подивитися, що там з другої сторони е, озера, чи воно замерзло, чи ні. От якраз направляюся. Тут де дитячий пляж, ну так нас називають, е, замерзло і навіть сніжок зверху лежить. А з цієї сторони взагалі сніг. <laughs> Дивіться, ніби в зиму попав. З протилежної сторони озера взагалі немає снігу. Тут є. Дивіться, друзяки, реально тут снігу якось лежить більше, ніж з тої сторони. І з тої не замерзло, а з цієї якраз замерзло. І непонятно. Іду. В принципі, вже і додому можна збиратися. Але хочеться і подивитися, чи з цієї сторони озера лід вже встав. Бо половинка озера, я просто сюди не бачу з тої сторони. Бо тут дуже тоненька така крига. Тому я думаю поглянути, якщо тут відкрито, я ще тут трошки потвічу і буду збиратись додому. Ну що ви там? Лайкос протиснули? Е, комент написали. Холодно капець, десь, блін, уже мінус три або мінус чотири. А реально можна ще спінгувати. Крутяк. Бачите, якщо вам видно, тут такий якийсь грубий кусок. Бо там попередньо, бачите, за ним така легенька крига, а тут таке ніби і не топилося. Але я тут і не був. Ого, тут затягнуло. Ну, можливо, там трошки далі відкрито. Або, може, вернутися ще покидати на ту сторону. Навіть не знаю. Класна споруда, правда? Ми її постійно бачимо на дальньому плані. Тут я якраз до неї підійшов. Таке враження, ніби тут пушками стрільнули сніжок. <laughs> Дивіться, лежить в місті, такого навіть нема. Не знаю. Таке враження, ніби це. Попав в казку зимову. Спінінгом ходжу, коротше. Дивіться, людішки дивляться на мене як на якогось цього, знаєте, цікавого хлопця. Ну що, друзяки, з цієї сторони також крига.
Все озеро закрите, тільки зі сторони моржів можна покидати. Тому, друзячки, буду збиратися. Я вам дякую за перегляд. Ставте лайкос, підписуйтесь на канал. Ви були з франківським спінінгістом. Всім па-па.